Вітаю вас, друзі. Ну, що сказати, вже багато ми вже пройшли. Поки, на жаль, війна, поки доводиться відпочивати, поки далі продовжимо дивитись на різні сценарії, події та інших моментів, які ми вже зараз бачимо, як поки наші легенди за різними колективи всіх по кожному шляхів на свої їх роботи. Так що о, сподіваємося, все буде добре, гаразд, частіше будемо дивитися, коли буде влітку, то продовжимо на різних во всіх, як на автомагістраль та залізниці та інших метро та інших їх міських транспорт. Та всьому все. Бувайте і до зустрічі.